Що може бути довжиною в футбольне поле, важити понад 200 тонн і спокійно тягнути десятки тонн вантажу через австралійську пустелю, ніби по заміській трасі? Ні, це не чудовисько з фантастичного фільму. Це RoadTrain, або, як у нас кажуть, автопоїзд Довгомір. Ці гіганти здаються просто божевільною ідеєю. Як вони взагалі проходять повороти, що робить водій, коли ламається посеред пустелі, і як керувати тачкою довжиною з цілий будинок? Сьогодні розберемося, як влаштовані ці легендарні фури, справжні герої австралійських доріг. Почнемо з основ. RoadTrain – це довгоскладовий автопоїзд, що складається з потужного тягача з турбодизелем і кількох причепів, з'єднаних докупи. Якщо по всьому світу фури тягнуть один причеп, то в Австралії все по-другому.
Тут закон дозволяє до чотирьох причепів на обичних дорогах, а в промисловості і сільському господарстві довжина може доходити до семи. Такий монстр розтягується понад 50 метрів і важить більше 200 тонн. Це ж більше, ніж Боїнг 747 при посадці. Реально найдовші і найважчі тачки, яким можна їздити по звичайних трасах. З'явилися вони ще в 1930-х, коли австралійським фермерам і шахтарям треба було возити вантажі через безкінечні і малонаселені території. З часом RoadTrain став настоящою логістичною системою, без якої економіку країни просто не уявити. Ці машини не просто возять вантаж, вони з'єднують глухі регіони, де нема ніякої залізниці, і привозять туди пальне, їду, стройматеріали і техніку. Але разом із розмірами приходить і відповідальність, брат. Керувати автопоїздом довжиною більше півсотні метрів – це треба дуже точно все розраховувати. Маршрути прокладають по довгих прямих шосе з мінімальними уклонами і укріпленими мостами. У великих містах є спеціальні площадки, де ці довгі склади розцепляють, а вантаж перекидають у менші грузовики для доставки по городу. Це ціла система, відпрацьована до дрібниць. А тепер уяви собі, ти за кермом цієї махіни перетинаєш пустелю Сімпсона, вдень плюс 45, вночі мороз. Кругом сотні кілометрів, ні душі, ні зв'язку, ні заправки. Поломка тут – це не просто «ой, блін», а реально питання виживання. Робота водія RoadTrain – це не просто професія, це жорстке випробування. Сидять за кермом тижнями, намотують тисячі кілометрів. Вдень пекло, вночі холодно, а на дорозі постійно стрибають кенгуру, верблюди і навіть корови. Столкнешся на швидкості і все, приїхав. Тому ці хлопці проходять серйозне навчання і отримують спецліцензію на керування тачками довше 50 метрів.
Отакі от там на Дальному Сході великі трактори їздять.
Це реальні профі, без яких вся транспортна система Австралії просто ляже. Але ці машини не тільки величезні, вони ще й розумні братці. Сучасний RoadTrain – це інженерне чудо. Під капотом турбодізель на 600 плюс коней. Гальма розподіляють зусилля по всіх причепах, а міцні зчепки тримають весь состав стабільно навіть на ямах. При такій вазі вони на диво стійкі й керовані. І найкрутіше, жируть 70-80 літрів на сотню, що для такої махіни дуже навіть економно. Звичайна фура з одним причепом палить 35-40 літрів, але везе вдвічі менше. Виходить, RoadTrain по тонажу навіть вигідніший. Але працювати на такому монстрі не для слабачків. Маневрувати 50-метровою зчепкою, особливо на вузькій дорозі чи при різкому торможенні, це вищий пілотаж. Дзеркала і камери тут не сильно рятують, тільки досвід і концентрація. Помилишся, і вся зчепка може перевернутися. І такі випадки, на жаль, бувають. З економічної точки зору все очевидно. Треба перевезти вантаж через всю Австралію чотирма звичайними фурами – це чотири водії, вчетверо більше пального і обслуговування. А RoadTrain робить ту ж роботу одним тягачем, дешевше, екологічніше і менше деруть дороги. Питають, а наскільки це безпечно? Як не дивно, цілком безпечно. Дороги там спеціально під них зроблені. Широкі смуги, плавні повороти, укріплені мости. Водії вчаться так, що більшість наших далекобійників просто відпочити. Керувати таким – це як бути пілотом на землі. Але труднощі є. Поломка посеред нікуди – це кілька діб чекати ремонтників, сам на сам з пустелею. Плюс звірі вибігають, шини лопаються від жари, електроніка глючити. Але хлопці тримаються, техніка тримається. Хтось каже, а чого не залізницею? Та тому, що залізниця в Австралії в основному по узбережжю, а в центрі її просто немає. І будувати мільярди коштує. RoadTrain доїжджає туди, куди поїзд ніколи не доїде. Електричні RoadTrain и? Поки що смішно. 200 тонн на 1000 кілометрів без зарядок не потягнеш. Тож дізель ще довго буде королем. Так чи інакше, RoadTrain – це не просто транспорт, це символ людської стійкості і інженерного генія. Без них австралійська глуш була б набагато самотнішою. Якщо додивився до кінця, тепер знаєш, що це за звірі такі. Це не просто машини, це сталеві артерії, якими тече життя цілого континенту.